Доброго ранку. На сьогодні чотирнадцяте травня. Був мороз ранку. Ми встали пів п'ятої. І вже наша картопля була дуже така приморожена. Ми її попелом посипали і солому палили, щоб дим був. Не знаю, що воно буде. Листочки тут такі приморожені. Хочеться, звичайно, щоб воно відійшло, але не знаю, чи ми її врятували, чи ні. Ось бачите, яка вона приморожена геть. Ай. У нас квасолька ще на городі. То квасоля нормально, а от картопля більше, то ось, я ж кажу, приморожена менша. Менші там хоч би що, ну не хоч би що, там пару штучок тако приморозилося, але все рівно. Ось саме більше постраждала ця картопелька. Будемо надіятися, що відійде.